Серце завмерло, тягар притис душу. Я жити не хочу, та вижити мушу, але сьогодення мене не питає і робить по-свому, неначе щось знає. М'язи напружені, вкрай перегружені, як струни натягнуті жили, в мозок запалений, думки звантажені, втілювать їх немає вже сили. Вікна навколо темні застиглі, жовте листя дерева скинуть не встигли. Стоять, наче в золоті, в променях ліхтарів, дощ бруківку брудну до блиску помив. По відблиску калюж в цей вечір крокую, а доля нещадно за мною полює, шукає причину, щоб нашкодити в спину, нестерпного болю завдала, забравши мою половину. Безглуздо мститися долі я й не намагаюсь, тому я крізь сльози згадую милу і посміхаюсь. Іду порожній і дуже розлючений, за що, скажіть, був я з коханням розлучений?